Сьогодні розберемо кілька роздач, які не просто створили екшен за столом, але й продемонстрували тонкощі стратегії у шортдек. Почнемо з першої ситуації. Шортдек, анте 5 доларів, у поті 9 анте, 3 гравці лімпанули. Ефективні стеки по 40 анте, що звужує діапазон першого лімпера. Його уявний діапазон виглядає як валет 10 О і купа всього, чого ви можете побачити на екрані, так? ІТО тут трохи відрізняється, але ми говоримо про реальних гравців, тому range буде реальний. Range cutoff у наразі значення немає. Я на батоні та я чекаю. Флоп. У мене другий стрейт, отримую два чеки, тобто пора ставити на value та захищати свою комбінацію. Обираємо півпоти, бо на цій структурі опоненти продовжують за півпоти та за маленьку ставку майже той самий range. Ставлю і тут отримую check-raise від регуляра середніх лімітів. Що у нього може бути? Досвідчений, не переграє оверпари та навряд чи блефує. Певно, це чисте value. Валет 10, сети, можливо, якісь десятки, 10-9, але таких комбінацій небагато. Скоріш за все, валет 10, сімки, вісімки та дев'ятки. До речі, слід зауважити, що шордеку стрейт проти сета має умовні 50%, але насправді ми зазвичай летимо ще гірше. Проти старшого стрейта взагалі без шансів. Навіть якщо там є якісь пара десяток, 10-8 suited чи щось схоже, я все одно у біді. Думаємо про fold. Насправді я реально думаю про fold вже зараз, а тут cutoff вирішив рейзнути, то в нього виходить точно або валет 10, або сети, ну іноді 10-6, так? Все, легкий fold, закриваємо ноутбук і робимо вигляд, що ця роздача ніколи не існувала. Хоча, чесно кажучи, один на один з першим опонентом я вже був готовий скинути. Не факт, що скинув би, але ймовірність була величезна. А тут взагалі без варіантів після рейзу cutoff. Що тут скажеш? Знайте рейнджі ваших опонентів, і ви зможете скидати все, що завгодно. Друга роздача відбулася на столі з анте 50 доларів, стеки були від 100 до 145 анте. У мене туз король suited, я граю лімп з середньої позиції. До речі, слід зауважити, що всі руки, які я планую розігрувати тут, я буду грати через лімп. Гравець зі стеком 200 анте теж оверлімпить, і тут гравець з Канади ставить all-in. Давайте оцінимо його діапазон. З досвіду можна сказати, що там точно буде туз король і ще щось. Тобто ми говоримо реально про туз король, іноді туз дама, іноді дами, королі і супер рідко тузи. Плюс чисто теоретично можуть бути руки типу валет 10 suited, туз 8 suited, туз 9 suited, але вони не так сильно впливають на equity. But If this guy calls, I would fold ace king off. Тепер, чому я розглядаю fold з туз король О, якщо гравець з Польщі також вирішить запушити? Тому що він досвідчений регуляр, і я думаю, що він повністю враховує діапазон опонента та розуміє, що за спиною є я, у якого 110 анти, і ще один гравець зі стеком 200 анти, що його покриває. На мою думку, його діапазон буде щось на кшталт туз король плюс, дами плюс. Та в такій ситуації мої туз король О вже недостатньо сильні. У таких умовах краще грати call з руками типу 10-9 suited, валет 10 suited, а верхні руки будуть це туз король одномасні та дами плюс. Знаєте, я все це розповідаю не для того, щоб сказати, що Мікучинський зробив якийсь поганий хід і чи він поганий гравець. Я насправді дуже поважаю його як опонента. Я просто хочу показати, як можна помилитися, коли за спиною є два величезні стеки, які можуть мати будь-які руки, включаючи пару тузів. Стеки великі, і навіть якщо йому пощастить побачити не туз король зі своїми туз-дамою, це буде максимум flip для нього. І ще одна важлива думка. На моєму місці іноді варто розглядати fold туз король О, ну і, звісно, call з 9-8 suited. Ну ви ж зрозуміли, чому, так? У шортдек такі нюанси часто вирішують результат роздачі. І нарешті найгарячіша роздача місяця. Граємо анте 50 доларів, стеки від 40 до 200 анте. Блін, обожнюю таку гру. У мене дама валет suited, я граю overlimp з хайджека проти middle position, button чека. Флоп 10, 9, 8 з flush draw. До мене грають чек. І знаєте, я би ставив тут з дуже високою частотою, але є одне але. Ліворуч сидить досвідчений гравець, який любить ставити зайве на флопі проти чеків, та дуже пасивний гравець, що полюбляє грати call. Ідеальна ситуація для чек-рейзу. Згодні? Я граю чек, button ставить, середня позиція call, і наче мій план ідеально спрацював. Я роблю check-raise з величезним сайзингом, бо еластичність у моїх опонентів буде невелика, а середня позиція обожнює дивитися тьорни. Ставлю raise 1050 доларів, button грає call і приходить дама. Перша моя думка: ну окей, я все одно повинен зіграти check call, щоб не бути експлойтним проти його валет X рук. Але в моїй голові проносяться думки про мій sizing на флопі та те, що мій опонент, він реально гравець екстра класу. Які руки у нього залишилися? Він же розуміє, що в мене суперсильний range. У нього може бути flush draw через валета. Так. Кілька комбінацій через туза. Мається на увазі flush draw. У нього є дама валет з картою в масть, тобто трифові, є валет 7 з валетом трифовим. Ну і ще купа валет королів. Реально їх до стобіса. Мені потрібно десь 33-34% для того, щоб мій call був 0, але Але я майже ніколи не їду попереду. Там максимум від 0 до 3 комбінацій AX flush draw, кілька валет 7, з якими ми ділимо, кілька дама валет, і далі що? А далі валет X flush draw. Тут вже проблемка. І найголовніша проблема, там від 4 до 10 комбінацій король валет. Тобто наців. Це кінець. У мене точно все погано з equity, і я fold. Так, звісно, можуть бути і сети, дуже рідко, але можуть бути, і він їх запушить, і ну, майже ніколи, але таке можливо. Плюс може бути більше валет 7, менше валет король. Але в такому розкладі мій call буде десь між слабоплюсовим і серйозно мінусовим. А так як там реальний звір шордеку, то я думаю, що пас завжди краще, ніж call, бо він не буде тягнути зайве на флопі на такий величезний raise. Дуже сподіваюсь, що мої думки стосовно цих роздач розкрили ще більше для вас світ шордеку та допомогли зрозуміти, що покер це не гра в карти, це гра в опонентів. Тисніть вподобайку, підписуйтеся та до зустрічі у нових відео. З вами був Чуфарін. Гарного вам життя.